У маленької Тетянки зубчики болять, бо на зубчиках у роті злі мікроби сплять. Плакала, кричала зранку, що обличчя аж змарніло. А тому все, що Тетянка чистить зубки не хотіла. Свої зубчики біленькі доглядати лінувалась і зубною щіточкою не користувалась. Допоможемо Тетянці та підкажемо, малята, щоб були здорові зубки, як їх треба доглядати. Дітки, подивіться на картинку. Це зубні щітки. Вони потрібні для того, щоб зняти залишки їжі, бруд та шкідливих мікробів з наших зубчиків. Для того, щоб наші зубки були здоровими, потрібно дотримуватися правил догляду за ними. Чистити зубки потрібно короткими круговими рухами, використовуючи зубну щітку під різними кутами. Будьте дуже обережними, щоб не пошкодити ясна. Починайте з крайніх зубів і поступово рухайтесь до передніх. Після чищення потрібно добре прополоскати ротик теплою водичкою. А також обов'язково помити зубну щітку. Зубки потрібно чистити 2 рази на день – вранці і ввечері. Також потрібно періодично відвідувати лікаря, стоматолога, щоб він міг стежити за станом ваших зубчиків і перевіряв, чи добре ви за ними доглядаєте і чи не залишилося там випадково злих мікробів, які руйнують зубки і викликають зубний біль. Тетянка також уважно слухала наші поради і поспішає чистити свої зубки. Але десь загубила свою зубну щіточку. Малята, допоможемо дівчинці і зубну щіточку їй намалюємо. Для роботи нам потрібно альбомний аркуш паперу, гуаш червоного та жовтого кольорів, які я заздалегідь виклала у дві тарілочки, губка та пластикова виделка. Беремо тарілочку з червоною фарбою і губку. Опускаємо губку в тарілочку з фарбою і робимо відбиток на нашому аркуші.
Повторюємо так 3 рази. Ось що в нас повинно вийти. Далі за допомогою виделки та жовтої фарби зробимо щетинки для щіточки. Опускаємо виделку у фарбу і робимо відбитки так, щоб гострі кінчики виделки дивилися вгору. Наша зубна щіточка готова. Дітки, подаруємо її Тетянці. Немає більше у Тетянки ні плачу, ні смутку. Зубна щітка враз зробила білі та здорові зубки.
Пам'ятайте, малюки, догляду закон. Чистіть зубки залюбки вранці й перед сном.